Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дітки, сьогодні на занятті я вам пропоную зробити з паперу ось таку весняну квітку, яку ви потім зможете подарувати бабусі, матусі або рідній людині. Для цього нам знадобиться один великий аркуш кольорового паперу та дрібні аркуші кольорового паперу. Я використаю зелений, рожевий та червоний. Почнемо. Беремо великий аркуш кольорового паперу, я візьму жовтий, та складаємо його гармошкою. Ось така гармошка має вийти. Далі нижню частину нам потрібно склеїти клеєм. Ось так. Змащуємо клеєм в декількох місцях та добре притискаємо, склеївши разом. Верхню частинку трішки розправляємо. Далі беремо квадратик, я візьму рожевий, та складаємо його в декілька разів. Відрізаємо верхівку, заокруглюючи трохи. Розкриваємо. Ось таку квітку отримаємо. Далі беремо прямокутник зеленого кольору, складаємо його повздовж навпіл, беремо олівчик та малюємо половинку листочка і вирізаємо. Таких листочків нам потрібно два. Далі нам потрібно зробити серденько. Візьмемо квадратик червоного кольору, складемо його навпіл та намалюємо половинку серденька.
І виріжемо. Сердечок нам теж потрібно два. Залишилось все склеїти. Ось такий подарунок «Весняна квітка» вийшла в мене. Чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!